Послухайте казочку про маленького паровозика. Жив-був маленький паровозик. Він жив зі своєю мамою на станції біля лісу. Там же жили й великі паровози, які цілий день гули, пихкали, бурчали, везучи вантажі та людей за різними напрямками. Загалом кожний займався своєю справою. Тільки паровозик не мав своєї справи, адже він так хотів допомагати іншим, бути чимось корисним. «Малий ще, відійди вбік, бо задавлю», – сказав великий червоний паровоз, коли паровозик запропонував йому допомогу у перевезенні вугілля. «Не по тобі робота, іди пограй», – прогудів новий електровоз, тягнучи склад, навантажений деревиною. «Ні, синку, муку я сама відвезу», – відповіла мама паровоз на його прохання допомогти. Паровозику було дуже сумно. Хіба цікаво цілими днями грати та кататися рейками туди-сюди, через ліс до озера, а потім назад? Але дорослі паровози ніяк не хотіли погоджуватися на його допомогу. І маленькому паровозику не залишалося нічого, як тільки мріяти про те, що одного чудового дня він теж принесе користь. Якось сумний маленький паровозик котився рейками через ліс. Раптом він почув, що хтось жалібно плаче. Паровозик зупинився і озирнувся навкруги. Під кущем він помітив маленьке зайченятко, вушка якого тремтіли при кожному схлипуванні. «Зайченя, чому ти плачеш?» – запитав паровозик. «Я плачу, бо не можу піти на велику галявину на свято». «А чому ти не можеш піти туди?» «Я маленький, а це далеко. Та й заблукати боюся. Та ще раптом вовк вискочить із-за куща».
Я можу тобі допомогти, зрадів паровозик. Як? Я можу відвести тебе на велику галявину. Стрибай до одного із моїх трьох вагончиків і поїхали. Радісне зайченя застрибнуло в вагончик, і щасливий паровозик покотився рейками. Але не встигли вони проїхати й 100 метрів, як помітили двох білченят із корзинами, повними горіхів. Мабуть, вони теж зібралися на свято, сказало зайченя. Білченята, ви на велику галявину? Залізайте у вагончики. Ми всіх вас довеземо туди, крикнув паровозик. Білченята дуже зраділи, тому що їм не доведеться самим тягти навантажені кошики до великої галявини. І радісно помахуючи своїми пухнастими хвостиками, сідали у вагончик поруч із зайчиком. На сусідній галявині паровозик зустрів тата їжака та двох їжаченят. Їхні колючки були суцільно втикані соковитими зрілими яблуками. Вони, звичайно, теж поспішали на свято та несли частування. На болоті до вагончика застрибнуло троє балакучих жабенят. Вони голосно розмовляли і сміялися всю дорогу до великої галявини. Від цього на душі у паровозика ставало ясно, тепло і добре. Коли паровозик зі своїми пасажирами прибув на велику галявину, там уже зібралася майже вся лісова братія. Навіть вовк та лисиця прийшли, пообіцявши нікого не ображати. Дехто із звірів приніс із собою частування. Так ведмедиця принесла велику бочку меду, а хом'яки – мішок із соняшниковим насінням. Усі зраділи появі маленького паровозика та його друзів. Свято на великій галявині розпочалося. Звірята ласували смачними лісовими частуваннями, грали в ігри, співали та танцювали під гармошку, на якій задиркувато грав дядечко Бурсук. Паровозику теж було весело. Він дуже радів за своїх нових друзів.
Коли сонце уже заходило і на небі з'явився місяць, звірі, задоволені святом, збиралися повертатись до своїх лісових будиночків. Паровозик, звичайно, запропонував усіх відвести. Звичайно, всі звірі не могли вміститись в маленьких вагончиках, тому було вирішено, що паровозик забере із собою найменших та найбільш втомлених. Коли паровозик всіх повідвозив, він щасливий нарешті дістався додому, на станцію. Там він побачив свою схвильовану і трохи розгнівану маму. «Де ти був? Я чекала тебе, шукала, не знала, що й подумати», – запитала вона. «Мамо, вибач, що я не попередив, але сьогодні я приніс велику користь і знайшов багато друзів», – відповів їй маленький паровозик і відразу заснув, тому що він дуже втомився. Вранці паровозик розповів усе своїй мамі, і вона, звичайно ж, перестала сердитися на нього. З того часу маленький паровозик частенько відвідував своїх лісових друзів і із задоволенням допомагав їм, коли була така можливість.